Я поздравляю тебя.
Я на высоте вообще. Чуть-чуть ноги трясутся.
А после можно спросить уже?
Ну я взагалі-то
Всем привет, пацаны.
Як рука? Що, как? Отчитайся.
Пойдет. Пока мне рано еще говорить, еще куча операций впереди. Думаю, будет все нормально. Скоро на Киев поеду, там уже дальше собирать.
Я повинна у вас запитати, а ви, дивлячись в очі один одному, відповісти. Чи готові ви, Олександр, бути вірним другом та чоловіком Вікторії, бути з нею і в радості, і в горі?
Так.
Чи готові ви, Вікторія, бути вірною подругою та дружиною Олександру, бути з ним і в радості, і в горі? Так. Стверджується взаємне бажання подружжя носити спільне прізвище Петрови.